Вітаю всіх! Це проект PolitiX, двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Yuriy Kamelchuk, і в цьому випуску ми поговоримо про Курщину, зміни в Збройних силах України, пошкодження кабелю в Балтійському морі, вибори в Білорусі, міграційну політику Сполучених Штатів та Німеччини, про те, куди може поїхати Трамп в свій перший закордонний візит, і позицію Ц Р У щодо ковіду. Ми починаємо і починаємо з новини про те, що сказав пан Зеленський, наш президент, якого вчора був день народження. Він знову заявив, що Курщина і те, що там відбувається, те, що там роблять Збройні Сили України, це буферна зона для того, щоб захищати Сумщину та Харківщину. Бойові задачі не змінилися. Справді, на Сумщині, Харківщині стало трішки спокійніше. Хто там живе, той чудово знає. Якими зусиллями це робиться, це, звичайно, інше вже питання, але там наша адміністрація в тій частині, власне, поблизу міста Суджа. Там недалеко знаходиться станція, яка контролює кількість проходження російського газу, який зараз призупинений транзит до Європи. Ще недалеко знаходиться російська атомна станція, але ми туди не йдемо, тому що це буде робити тоді конфлікт з МАГАТЕ, від яких ми вимагаємо повернути під контроль Запорізьку атомну станцію, яку зараз контролює Російська Федерація. Ще важлива річ – це зміни в Збройних силах України. Зеленський призначив нового командувача сухопутних військ новим керівником Хортиці. Це оперативно-стратегічне угрупування військ. Конкретніше, це Михайло Драпатий, який вже раніше був нам, звичайно, що відомий. А також генерал-майор Андрій Гнатов, який досі був командувачем Хортиці, тепер призначений заступником начальника Генштабу. Рухаємося до Європи, а точніше до Балтійського моря. Там знову пошкоджені кабелі невідомим зовнішнім втручанням. Ну, за оцінкою експертів, кажуть, швидше за все, що це спеціальне якесь російське підводне обладнання, такі міні-човники, не знаю, дрони чи що це підводні, які пошкоджують кабель спеціально, спеціальним обладнанням. Це вже відбувається не вперше. Цього разу знову це відбулося. Пошкоджений оптоволокон, оптоволоконний кабель Латвійського державного центру радіо і телебачення. Це також може бути зроблено з допомогою кораблів, точніше російських танкерів, які перевозять російську нафту, фактично приховано під санкціями. І вони на цих кораблях можуть проводити от таке заборонене підводне обладнання, яке якраз знищує кабелі.
Для чого вони це роблять? Чи це тестування, скажімо так, на реакцію Європи, чи на обороноздатність? Можливо, є якісь інші в них плани, а може відволікання уваги, які, яке Росія робить для того, щоб відволікати європейців, відволікати тих, хто якраз контролює Балтійське море, море від власних танкерів, <clears throat> для того, щоб вони займалися іншими речами, а тим часом Росія могла спокійно возити нафту туди, куди їй треба, не підпадаючи під якісь санкції. Хоча якраз ці країни задумуються над тим, що ж робити, щоб зупиняти російський флот, російські танкери, які перевозять нафту, яка небажана вже є в світу, в світі. Ну і глава ем зе ес Литви зробив три висновки відносно того, що ж робити а, з цією ситуацією. Перше, він сказав, що занадто багато інцидентів відбулися за дуже короткий проміжок часу, тому вони не дуже схожі на якісь нещасні випадки. Друге, правила судноплавства в Балтійському морі потребують перегляду, особливо коли йдеться про використання якорів. Це ще одна теорія, якою кажуть, що, можливо, саме якорі могли пошкодити цей кабель. І третє, тіньовий флот не лише проблема обходу санкцій, це більш серйозне питання, яке ставить під загрозу довкілля і критично важливу інфраструктуру. Наскільки швидко будуть прийняті якісь рішення, ми побачимо. Буде завтра засідання в Брюсселі міністрів закордонних справ держав Є С. Можливо, там же будуть прийняті якісь рішення, але коли вони будуть втілені, слідкуємо за цим. Ну і Швеція допомагає Латвії в розслідуванні цього інциденту з пошкодженим кабелем. Вони мають вже в тому досвід, тому, можливо, це піде трішки швидше. Переміщаємося тепер ми до Білорусі, тому що в Білорусі обирають в сьоме вже, на сьомий термін президента, так званого президента Лукашенка. Це якраз от в цей день сьогодні, це відбувається двадцять шостого січня. Ну, багато вже заявили про те, що вибори будуть сфальсифіковані, там навіть опитування є, я вам скажу, що малюють йому зараз вісімдесят сім відсотків перемоги на виборах, а найближчим, як найближчим іншим конкурентам це два і сім, один і вісім, один і шість і один і два. От така от історія. А, ну, треба знати, що спостерігачів допустили тільки за десять днів до виборів О Б С Є, сказали, окей, приїжджайте, коли вже вся ситуація фактично закінчилася. Там були спостерігачі з країн колишнього радянського табору, але ну, я не думаю, що вони будуть робити якісь негативні висновки, і тому, швидше за все, ми побачимо знову вибраного Лукашенка, так би мовити.
А тим часом білоруси, які покинули територію Білорусі, вчора протестували у Варшаві. І вони йшли цілою колоною, там була Тихановська, там були ще також інші представники опозиції, зокрема Павло Латушко з білоруського опозиційного руху. Ну, вони вимагають <clears throat> якихось прозорих виборів, хоча толку з цього, звичайно, що вимагати це в Європі, крім просто як привернення уваги, можливо, небагато, ну, тим не менше, робити це треба, говорити це треба для того, щоб Європа точно пам'ятала і розуміла, що легітимного президента в Білорусі поки що немає. А, і крім того, далі у нас були заяви Тихановської про те, що перемога України у війні може посприяти якраз демократизації Білорусі, тоді коли, можливо, вже білоруський диктатор десь покине цей світ, або, можливо, там зміниться якась ситуація, і він зрозуміє, що не можна далі співпрацювати з Росією. Ну, поки що цього немає. І вона каже, що демократична Білорусь, а точніше її представники, які десь виїхали або поки що не знають, що робити в самій Білорусі, повинні підготуватися до цього процесу. Єврокомісія також каже, що вибори Лукашенка фіктивні і позбавлені легітимності, а сам Лукашенко відразу заявив, що йому абсолютно фіолетово визнають вибори чи не визнають. Він зразу привів приклад, що е, вибирали е, прем'єр-міністра Великобританії, але він його не визнає і це нічого не міняє. Ну, правда, Лукашенко забув, що вони в ізоляції свою економіку вибудовувати не зможуть, там вже проблеми давно з'являються. Вони з внутрішнім своїм продуктом і без зовнішніх товарів довго не виживуть. Тому цю ситуацію точно треба йому переглянути і зрозуміти, що міжнародні відносини в рамках якраз юридичних міжнародних усіх норм, коли йде визнання всіма країнами, які мають з тобою якісь економічні інвестиційні стосунки, це є нормально. І просто ігнорувати це не вдасться. Ну, поки що йому вдається це робити, тому що є підтримка Росії. Якраз от він дуже тішиться тим, що вони його підтримують. Обіцяють йому, до речі, орешник. Він каже, от скоро буде. Ну, я таке враження, що як, як дурень чупа-чупсу тішиться, ну, ну така от історія. Але то не кінець, він ще каже, що тільки його білоруські миротворці можуть забезпечити нормалізацію стосунків братів, так він називає український і російський народ. Таке враження, що хтось запрошував білоруських миротворців, і, напевно, він просто має дуже коротку пам'ять, тому що перші ракети, вертольоти і ті, хто захоплював Ірпінь, Бучу, вони проходили через білоруську територію. Тому Лукашенку треба згадати, що він все ж таки диктатор.
Е, трошки менше, звичайно, ніж, ніж Путін, але він є диктатор, і він дозволяв Росії і дозволяє Росії використовувати власну територію для нападів на Україну. Тому ми точно про це будемо пам'ятати. І not welcomed, знаєте, жодні білоруські війська на територію України, неважливо, вона поки що окупована чи вона є абсолютно вільною. Далі рухаємося до того, що відбувається в Сполучених Штатах. Вернемося на секунду, тому що там колумбійських мігрантів відправили кількома літаками, але Колумбія не прийняла їх, повернула назад. У зв'язку з цим Трамп відразу бабахнув свіжі санкції. Вони вже двадцять п'ять відсотків, а виростуть за тиждень до п'ятдесяти відсотків на всі товари. І більш того, він забороняє вже за приїзд е- колумбійським урядовцям і їхнім союзникам, а також повне введення надзвичайних казначейських, банківських і фінансових санкцій і ще посилення прикордонних перевірок громадян Колумбії. Коротше, розійшовся е- не на жарт, дуже серйозно збирається з Колумбією боротися, тим більше, що ми знаємо, що там звідти йде великий наркотрафік. Це один з якраз от з елементів. Ну, але інші експерти кажуть, що те, що заявляв Трамп раніше про відношення своє до міграції, мігрантів і про те, як багато збирається він їх вислати, якщо е, та кількість, яка була заявлена, а це близько одинадцяти мільйонів мігрантів, буде ви, е, викинута, так би мовити, зі Сполучених Штатів, то В В П може скоротитися на вісім відсотків. Так це чи не так, побачимо. Можливо, якраз повернення американських працівників на робочі місця а, і заміна їх мігрантами, які працюють легально чи нелегально, і компенсують цю різницю. Проте деякі експерти на це там найближчим часом не сподіваються. Є також міграційні процеси, а точніше ставлення до них в Німеччині. шістдесят шість відсотків німців сказали про те, що підтримують жорсткий план Мерца проти нелегальної міграції і фактично про заборону на в'їзд для всіх людей без дійсних документів. Крім того, шістдесят вісім відсотків опитаних заявили, що підтримують депортацію до країни, якою керує Талібан. Лише двадцять відсотків це заперечили, тобто вони, німці, особливо не хвилюються, що ці люди знову, афганці, потраплять фактично під вплив Талібану, а ми знаємо, що це жахливий режим, який принижує жінок, забороняє їм вільно не те, щоб висловлюватися, а навіть пересуватися і навчатися. Я вже мовчу про якісь інші нормальні права. І ще один момент, який у всіх на слуху, це зупинка американської благодійної гуманітарної допомоги. На три місяці призупинено для того, щоб перевірити, перевірити все, що там відбувалося. Я особисто підтримую цей процес, тому що знаю, що далеко не прозора ситуація з усіма тими гуманітарними програмами по світу. В тому числі ю ес ей ай ді в Україні отримала наказ призупинити всі проекти. А я нагадаю, що ці проекти – це, наприклад, і реконструкція шкіл, і підтримка якихось там ветеранських хабів, які згадували. Ну, де-не-де вони, звичайно, трошки, трошки більше перегинають уже, що там прям на них тільки трималося це. Але в тому числі є також ремонт критичної енергетичної системи. Я впевнений, що ті кошти, які вже виділилися, вони нікуди не подінуться. Те обладнання, яке вже куплено, приїхало і передано, воно так само нікуди не забереться. Але от три місяці ті, хто розраховував, можливо, десь там трішечки прикурити на цьому, зробити це точно не зможуть. І якщо дійсно перевіряючи докопаються до тих елементів, які були несправедливими, нечесними, то, можливо, цієї допомоги і більше буде. Ну, принаймні, її може бути більше, тому що вже відкатики десь там відійдуть в сторону. Дуже хочеться в це вірити. І ще один важливий момент від Трампа – це його перша закордонна поїздка, на яку він натякає і каже, що вона може бути до Саудівської Аравії. Є в них така традиція спочатку подорож до Великобританії, але він натякає також на Саудівську Аравію. Більш того, каже Трамп, що вони а, мали перед тим обіцянку купити американських товарів на чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо вони також зроблять таку пропозицію знову, то він, можливо, туди буде подорожувати. Я думаю, що є не тільки цей момент, не тільки ця причина. Хочеться підозрювати трішки в те, що Трамп може поїхати в Саудівську Аравію для того, щоб домовитися за ціну нафти, точніше за об'єми видобутку, відповідно, вплив на ціну нафти, тому що зниження ціни на нафту може дуже сильно повпливати на Росію і її можливості. Це ще один етап тиску на Путіна для припинення війни в Україні. Тому слідкуємо, дивимося, все може бути. Ну і наостанок інформація від Ц Р У. Вони змінили свою позицію щодо походження ковід дев'ятнадцять, надаючи перевагу теорії витоку з лабораторії. Про це говорить Wall Street Journal. Вони повідомляють і цитують фактично нового керівника Джона Редкліфа, який каже, що раніше керівництво намагалося триматися осторонь, не давати якихось коментарів, недостатньо можливо розслідувати, або розслідували, але не оприлюднили таку інформацію. І тепер він каже, що буде змінюватися ця ситуація, і вони будуть більш глибше копати для того, щоб подібних речей не було. Нагадаю, що раніше комісія спеціальна Конгресу розслідувала ситуацію в Сполучених Штатах в зв'язку з епідемією, і вони висновок свій зробили, точніше їх два. Перший – те, що дійсно витік стався з китайської лабораторії, яка фінансувалася, до речі, за американські кошти, як вони сказали. І другий висновок про те, що локдаун спричинив жахливі наслідки, фактично був неправильно вирішеним, так сказала комісія, неправильним рішенням було робити локдаун, тому що дуже прибив економіку. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую. Це проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Я дякую нашим захисникам і захисницям за можливість жити і створювати україномовний контент. Всім, всім бажаю гарного вечора, бережіться і слава Україні!